Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, чому Україна не атакувала парад в Росії дев'ятого травня, тобто вчора. Але перш за все хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Також ті, хто хоче підтримати канал фінансово, можуть зробити це по реквізитах в описі під відео або в закрі-, або в закріпленому коментарі. Я не буду говорити, що там всі приїхав, саме тому не атакували, це все понятно. Проблема України в іншому. А якщо ви пам'ятаєте, то тижні за два до параду почались крики на Ютубі, що от ми там рознесемо або сам парад Б П Л А, або атакуємо якісь там заводи, поки П П О увезуть в Москву, поки всі будуть, будуть зайняті парадом, ми атакуємо там заводи, ну і так далі, і так далі. Купа всього такого. Була купа інформації від експертів, так званих, від блогерів, а що в підсумку? В підсумку просто нічого. Е, проблема в тому України, блогерів та інших осіб, що вони спочатку надто багато говорять і нічого не виходить. На мою думку, краще спочатку робити, а потім вже говорити, і тоді буде якийсь результат. Бо якщо отак себе вести, то це дуже смішно. І це посміховисько на увесь світ, тим більше е, в, в такій ситуації, коли ти там погрожуєш, погрожуєш, а потім, ну, і інакше я просто не міг це показати. І це вже не перший раз, коли Україна так, м- так себе показує, скажімо так. Е, пам'ятаєте такого е, Буданова, Болванова, який кричав, що ми там в двадцять третьому році літом будемо пити каву в Ялті, що от-от і Крим повернеться в Україну ще в двадцять третьому році. Що там інші блогери казали, що все, двадцять третій рік це там кінець війни, рік перемоги і багато всього такого. А що зараз? Зараз всі е, замовчали, м'яко скажемо, і дують в трубочку.
От така сама ситуація з парадом. Чому, е, чому вони так люблять говорити? За той же міст, скільки розмов було, що от, от ми зараз його розбомбимо, от зараз він зникне, його не стане. Стоїть, міст стоїть. Проблема наших е, людей, блогерів та інших осіб в тому, що вони спочатку говорять і потім нічого не роблять. А має бути навпаки, вони мають спочатку робити, а потім показувати, що от ми зробили то, то, то і то, мовчки. А не так, як люблять на піарі, на хайпі там, е, видумувати відео з такими прекрасними, багатообіцяючими назвами. І що це шкодить репутації України. Якщо ви помітили, то до параду я про парад не сказав ні слова, тому що розумів, що так і буде. Що наші багато говорять, а в підсумку виходить пшик. Ну, от така от ситуація. І саме страшне те, що це буде продовжувати, що наші будуть багато говорити, їх ні- нічого абсолютно не навчить. Що наші будуть багато говорити, а в підсумку нічого не вийде, і це буде страшно, знову ж таки, для репутації України. Ну, для чого це все? Для чого е, обіцяти, а потім, а потім суп з котом, як то кажуть. Е, На сьогодні все. Е, Сказав те, що хотів. Ще раз, для тих, хто хоче підтримати канал, якщо є така, є, є таке бажання, то це можна зробити по реквізитам в описі під відео або закріплено у коментарі. Дуже дякую, буду вдячний. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку стосовно цього. Мені цікаво буде почитати. До нових зустрічей, друзі.